Тобто виїхали там на коп, десь там на якесь поле. Знайшли пару монет, все, випуск, окей, клас, випуск буде. Тобто знімати є щось і шукати є щось. В принципі, мотивація є. А рухатись далі. Якщо я приїжджаю на поле, там нічого немає, чисто метал, то я нічого не знімаю, тобто і просто так для себе. Можливо, щось вийде на YouTube Shorts, там якась невелика частина з цих моїх поїздок, вона, я думаю, по-любому буде, для того, щоб канал розвивався, щоб ви бачили, в принципі, роботу канала основну і роботу канала поза кадром, будемо так би мовити. Тобто не те, що я саме знімаю, тобто таку основну мою тематику, що я знімаю, а такі будете бачити відео, тобто помимо тематики. Тож, якось, друзі, якось так. Тож, підписуйтесь на канал В пошуках покинутого світу. Будуть цікаві випуски, цікаві знахідки. Я думаю, що наступна весна, літо, осінь, будуть випуски, думаю, досить цікаві. Будемо їхати вже їздити вже далеко за межі свого міста. Я думав, може за 100 кілометрів, можливо за 150, ну, тобто дуже далеко на такі цікаві місця. Тож, підписуйтесь і чекайте на новий випуск.